Путін випробовує нову руйнівну тактику проти українських міст. До чого нам готуватися? Атаки йдуть, але тепер Росія не розпиляє дрони по всій Україні, а обирає місто і масово б'є по ньому дронами і ракетами. Згадаймо останні атаки на Дубно, що на Рівненщині, і на Кременчук на Полтавщині. Приміром, по Кременчуку вони тоді випустили сорок дронів, крилаті ракети «Калібри», балістичні ракети «Кинджал» та «Іскандер» били по нафтопереробному заводу і складах у місті. Наші військові вже б'ють на сполох, кажуть, Росія модернізувала свої ударні дрони, вони можуть летіти на висоті до п'яти кілометрів, де наші мобільні групи не зможуть їх збивати. Плюс військові попереджають, далі буде іще складніше. Росія зможе восени влаштовувати ройові атаки на одне місто і у дві-три хвилі запускати аж п'ятсот дронів. Колишній депутат Євген Фірсов, який зараз воює, каже, що в містах навіть поодаль від фронту вже треба створювати загони протидії дронам з цивільних, вчити їх збивати дрони, будувати антидронові тунелі на під'їздах до міст. Каже, що зараз це проблема для Краматорська і Слов'янська, а невдовзі це стане реальністю для Миколаєва, Запоріжжя, Харкова і Сум.